Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. А 2015 рік урожайний на ювілеї. А 30 травня маємо ще один особливий день народження батька української естрадної музики, українсько-канадського композитора, автора багатьох танцювальних шлягерів, танго, вальсів, фокстротів, ліричних пісень та романсів, нашого земляка Богдана Весоловського, який свого часу був викреслений з мистецького процесу радянської доби, а нині птахом Феніксом повернувся в Україну. А батько української естрадної пісні 1930-х років, культовий композитор у діаспорі Канади, США, Аргентини, Австралії та Європи, якого називали королем української танцювальної музики. Його дитинство і молоді роки пройшли в Стрию, та й народитися він мав у Стрию. Просто доля розпорядилася так, що батьки змушені були тимчасово емігрувати до Відня, і ось ми відновлюємо історичну пам'ять та справедливість, адже Богдан Весоловський належить цій землі, належить Україні. А тому надзвичайний і повноважний посол України в Канаді, автор книги про Богдана Весоловського «Бонді» або «Повернення Весоловського» Ігор Осташ слушно вирішив, що найкращим вшануванням пам'яті нашого великого земляка буде організація першого міжнародного фестивалю української ретро-музики, названого його іменем. Отож про фестиваль від пана Ігоря Осташа.
Він присвячений сторіччю. І, звичайно, він перший, але міжнародний, тому що ми залучаємо партнерів щодо організації, зокрема, це Світовий конгрес українців. Але хотів би наголосити на тому, що фестиваль пройде під патронатом Міністерства культури також. Вже створено оргкомітет. Звичайно, ми працюємо зараз над складом журі, але погодився стати головою журі видатний український співак, який зараз живе в Лондоні, Володимир Луців, який ще при життя Богдана Весоловського записав його 5 пісень, які вийшли в різних альбомах. І я думаю, що це дійсно цей місточок, який поєднує історію і сьогоднішній день, бо Володимир Луців – це дійсно жива легенда.
Жива легенда, йому близько 90 років, мені здається.
Так, це, звичайно, про вік не кажуть, але дійсно це людина, яка розуміє, так.
<laughs> Не кажуть, Але про вік зірки можна казати.
Так, але це людина, яка була свого часу першим переможцем аналогу Євробачення, який відбувався в Бельгії. І тоді він, представляючи Англію, став переможцем цього конкурсу. І це людина, яка, до речі, записала українською мовою прекрасні неаполітанські пісні. І коли він гастролював в Італії, і коли він співав, їх італійці питали його, що це за чудова мова, якою ви співаєте ці прекрасні наші неаполітанські пісні. Тому Володимир Луців – це дійсно легенда, і ми дуже раді, що він погодився приїхати і очолити журі фестивалю. Вже готове положення фестивалю, і я сподіваюся, що буде багато учасників, також і зі Стрия, звичайно, бо Львівщина буде, мабуть, головним постачальником учасників. Обов'язковою умовою, звичайно, це виконання пісні Богдана Весоловського.
Я знаю, у вас є мрія знайти особливу зірку на фестивалі. Трошки про це.
Так, звичайно, ми хочемо, щоб фестиваль народив нових зірок. І навіть сам символ фестивалю – це символ, який ми взяли з альбому Богдана Весоловського, який називається «Зірка». І ми хочемо відкрити нові зірки, але особливо я наголошую на тому, що ми хочемо знайти і таких виконавців, які, скажімо, зможуть співати «Я знов тобі», яку колись виконувала Рената чи Ірина Яросевич. Це перше кохання.
У неї був особливий голос і, власне, ваша мрія, щоб знайти такий голос.
Так. Так, це меццо-сопрано, і ясно, що так як співала Рената, відома європейська співачка, кінозірка, українка, яку ми теж повинні повернути в лоно нашої української культури, це ще справа також попереду, але я сподіваюся, що фестиваль відкриє нові, нові імена і, можливо, серед них будуть і стрияни.
Уже видано два диски, і, власне, один з дисків, там звучать пісні у виконанні Ренати. Ці два диски вже презентувалися в Стрию і презентувалися частинки фільму про Богдана Весоловського. Трошки про це, два слова.
Ну, ви знаєте, я написав книгу «Бонді або повернення Богдана Весоловського».
Повернення.
Так, і ця книга, власне, можна сказати, екранізована. Тобто за матеріалами цієї книги ми зняли фільм, який розповідає про життя Богдана Весоловського в Стрию, Львові, де він вчився і творив. Далі це Хуст, далі Відень, Шердін, тобто Австрія, і далі Канада.
Ну, фактично, Весоловський мав і народитися в Стрию.
Весь його канадський. Так, він дійсно фактично дитина шанованих стриян, які, рятуючись від окупації, втекли до Відня. І, власне, мама була навіть вагітною, наскільки я розумію, дивлячись по календарю. Тобто мама народила його у Відні і повернулася додому вже після російської окупації.
Дякую. Ну і про сам фільм. Це тільки частини фільму були, він дуже цікавий. Трошки про його режисера, трошки про те, можливо, привідкриєте завісу, коли він повністю буде презентуватися у Стрию у Львові. Є такі плани вже?
Так, у програмі фестивалю є відкриття фестивалю, який відбудеться в Стрию. І ми, звичайно, відкриваємо його прем'єрою документального фільму про Богдана Весоловського.
І, звичайно, це буде подія. До речі, цей фільм вже брав участь у міжнародному кінофестивалі документальних фільмів «Літопис», кінолітопис, і став дипломантом цього фестивалю.
Документальне.
Режисер Станіслав Литвинов, це його перша широкоформатна, тобто повнометражна робота.
Дуже приємно.
І ясно, що я думаю, що вона йому вдалася, він дуже талановитий, цікавий режисер, і, очевидно, ми далі будемо працювати над цією тематикою. Зараз ми готуємо кілька передач про історію пісень Богдана Весоловського. Так що можна сказати, що у нас вже є книга, у нас є фільм, у нас є видання CD, 2 CD, точніше 3 CD Богдана Весоловського, бо ще було Стрийське танго, так?
Диски. Три. Перше «Стрийське танго», першим був.
Так, і у нас тепер буде фестиваль, і у нас, очевидно, сподіваємося, що після цього Богдан Весоловський має стати, як на мене, культовим, наголошую, культовим українським композитором.
Ну, його музика, його мелодії настільки проймають душу, що це дуже природньо, якщо так станеться.
Я сподіваюся, що, наприклад, такі шоу, скажімо, телевізійні, як, наприклад, «Голос країни», чи навіть «Голос діти», оце це якраз музика, яка там повинна звучати, тому що це дійсно історична, ретро українська пісня. І, власне, фестиваль покликаний, щоб весь цей пласт 50-х, 30-х, 40-х років підняти, щоб ми побачили, що в нас є чудова європейська історія музична, що у нас є унікальні шедеври танго, вальсів, фокстротів, бостонів, тобто все, що торкалося створення української естрадної музики і батьком якої, власне, я вважаю Богдана Весоловського.
Ну і тоді таке питання чисто організаційне. Я знаю, що вже створено сайт фестивалю і сайт Богдана Весоловського.
Звичайно, сайт, на якому кожен, хто захоче, дізнається про положення фестивалю, про склад журі. Там буде анкета, яку можна буде заповнити і надіслати як учасника фестивалю. І, звичайно, там буде поточна вся інформація, інформація також про Богдана Весоловського, про його музику, альбоми, диски. Тобто це буде сайт, який буде розповідати також і рекламувати Богдана Весоловського.
І він вже створений і діє, а також створено організаційний комітет фестивалю і самого святкування сторічного ювілею Богдана Весоловського. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був надзвичайний і повноважний посол України в Канаді, автор книги про Богдана Весоловського «Бонді» або «Повернення Весоловського» Ігор Осташ. Отож, створено організаційний комітет святкування сторічного ювілею Богдана Весоловського, нашого земляка, батька української естрадної музики, українсько-канадського композитора, автора багатьох танцювальних шлягерів, танго, вальсів, фокстротів і ліричних пісень та романсів.
Як уже відзначив у нашій розмові пан Ігор Осташ, мета першого міжнародного фестивалю української ретро-музики імені Богдана Весоловського – відродження кращих традицій українського ретро, збереження і популяризація творчої спадщини української естрадної пісні та виявлення і підтримка нових яскравих талантів саме серед молоді і саме в українському ретро. І, як ми вже говорили, сподівання покладаються на те, що після фестивалю до Богдана Весоловського повернеться слава культового українського композитора, а сам фестиваль підніме і відродить увесь потужний пласт української ретро-музики 50-х-40-х років і ще раз нагадає, що у нас є чудова музична історія європейського рівня з унікальними шедеврами танго, вальсів, фокстротів, бостонів, усього, що торкнулося створення української естрадної музики, батьком якої, власне, і є Богдан Весоловський. Відбулося перше засідання організаційного комітету по святкуванню сторічного ювілею Богдана Весоловського. На ньому обговорено план заходів, деталі урочистостей, намічено основи концертних програм, обдумано ряд цікавих штрихів і родзинок. Заступник міського голови Стрия Таїсія Гайдукевич, яка вела засідання, підкреслила, що головне – настрій свята, аби це було справді ретро і зачепило за душу всіх. А тому особливо хочеться придумати щось оригінальне і незвичне, бо ім'я короля української танцювальної музики того варте. Цікавого і незвичного планується багато, але це сюрпризи. Хоча про одну з таких родзинок – танго-флешмоб біля будинку Богдана Весоловського по вулиці Чорновола, 11, усе-таки варто згадати. А ще бомба святкування, як ми вже згадували, презентація документального фільму «Бонді або Повернення Весоловського» за книгою і сценарієм Ігоря Осташа, талановитого режисера Станіслава Литвинова. А ми ще раз нагадуємо, що створено сайт фестивалю, на який можна подавати свої заявки. Звичайно ж, обов'язковою умовою конкурсу є виконання одного з творів Богдана Весоловського. Нагадаю, що в ефірі Стрию ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена новинам культури.
Зустріч з прекрасним завжди свято, а людська душа хоче прекрасного, як дитина цукерки. Справжніми ж солодощами для душі була, є і залишатиметься завжди поезія. Таку паралель провела викладач української мови і літератури, вчитель вищої категорії Стрийської середньої школи номер 2 Наталія Еліяшевська на відкритому уроці, присвяченому творчості Василя Симоненка. У затишній привітній атмосфері, де клас перетворився на зал зустрічі з поезією, а парти в імпровізовані столики кафе з цукерками, квітами і кавою, лунали вірші Василя Симоненка. Линула пісня, плакала скрипка. І розступалися стіни, а на екрані мінялися слайди. Здавалося, що тебе несуть теплі запашні прозорі хвилі, а над тобою наче крила птаха чи янгола. Учні 11 А класу розповідали біографію поета, ділилися думками, а потім до них приєдналися вчителі шкіл міста, які теж стали учасниками дійства. Кожен зміг висловити свою думку, ким є в його житті Василь Симоненко, але головною залишалася одна – поезія Василя Симоненка – справжні солодощі для душі, еталон високого мистецтва та приклад неперевершеної як інтимної, так і громадянської лірики. Чудовими музичними номерами прикрасили свято викладачі Стрийської музичної школи імені Нижанківського Ігор Кушнір та Олександра Огурцова. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена новинам культури. З нагоди святкування 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав закликав відновити розмову з митрополитом Андреєм, запитуючи його про те, що нас сьогодні найбільше болить, занурюючись у Божу мудрість, яка лунає з його постаті. Предстоятель Української греко-католицької церкви відзначив, що рік митрополита Андрея Шептицького у нашій церкві – це ще одна унікальна нагода відкрити для себе скарб цієї святої людини. Для віруючого українця розмова з митрополитом Андреєм ніколи не закінчується, але сьогодні вона має бути більш інтенсивною.
Глава Української греко-католицької церкви просить кожного з нас пригадати собі, у яких обставинах святкувала наша церква і наш народ сторіччя від дня народження великого митрополита. Це були часи переслідуваної церкви, каже він. Столітній ювілей святкували хіба що громади на поселеннях. В Україні, тоді ще в Радянському Союзі, розмова з митрополитом відбувалася в умовах переслідуваної церкви, за колючим дротом таборів, за закритими дверима підпільних богослужінь. І ось 150-річчя ми святкуємо, утверджуючи вільну і незалежну державу. Як багато сьогодні митрополит має нам що сказати. Найперше пригадаймо собі, що цей великий пастир церкви перевів наш народ через дві світові війни. Війни, які прокотилися смертоносним смерчем по території України через душі повірених його душпастерському служінню людей. Предстоятель Української греко-католицької церкви називає митрополита Андрея голосом нашого народу у тих часах, коли Україна, як незалежна держава, фактично тільки народжувалася і вмирала, а українському народу заперечували право на існування. Він був етнархом українського народу. У часи Голодомору він разом зі своїм єпископатом був чи не одиноким голосом, який від імені того народу на весь світ промовив на його захист. Митрополит Андрей – це особистість, яка промовляє і по сьогоднішній день до нас словом божественної мудрості. Він нам залишив свої безцінні писання, свої послання, листи, звернення, відозви. Читаючи їх сьогодні, ми бачимо, що з них сяє Божа премудрість, яка перевищує рамки того часу, у якому жив митрополит Андрей. Цей пастир глибоко розумів душу свого народу і віддано дбав про його добро. Він розумів, наскільки потрібна українському народові своя держава, яка є необхідною умовою його існування, свободи і розвитку. Він розумів, що для того, аби ця держава заіснувала, повинна розвиватися церква, яка є душею цього народу. Він розумів, що український народ потребує бути єдиним і єдність українського народу, на його глибоке переконання, неможлива без української церкви. Тому він так дбав про цю єдність. Предстоятель окремо відзначив харитативну діяльність митрополита. Митрополит Андрей, можливо, єдиний з своїх сучасників, який невпинно дбав про убогих.
Завдяки його допомозі була вихована ціла плеяда науковців, художників, літераторів, діячів культури. Чого лише вартує акт створення Національного музею у Львові, який став актом дарування величезної колосальної збірки творів сакрального мистецтва українському народові, якого на той момент, на думку багатьох правителів, не існувало, розповів він. Учитель молоді, продовжив глава церкви, митрополит Андрей започаткував цілу низку з'їздів під назвою «Українська молодь Христові», які збирали в ім'я Христове сотні тисяч юнаків і дівчат. Митрополит Андрей – великий приятель українського пласту і виховання молоді на фундаментах християнського патріотизму. 1 листопада 2014 року, у 70-ті роковини відходу до вічності митрополита Андрея, Божественною літургією в соборі Святого Юра у Львові в Українській греко-католицькій церкві урочисто розпочався рік митрополита Андрея Шептицького. З нагоди року блаженніший Святослав видав пастирське послання «Нехай Божа мудрість поведе нас». Цикл радіопередач, присвячених митрополиту Андрею Шептицькому, започаткований і на міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Ми розповідатимемо як про дитячі юнацькі роки митрополита Андрея Шептицького, так і про його наукову душпастерську діяльність, запрошуючи до студії священників, науковців, краєзнавців. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі наш офіційний відділ. 16-17 квітня цього року Торгово-промислова палата України за підтримки Кабінету міністрів України та у співпраці з органами державної влади, громадськими та бізнес-організаціями проводить перший національний форум з підтримки експорту. Форум проводиться для вітчизняних експортерів та тих підприємств, які мають намір вивести свої товари і послуги на ринки країн світу, а також покращити умови ведення бізнесу та залучити інвестиції в Україну. Програмою заходу передбачено проведення гала-сесії за участі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, членів уряду, іноземних гостей, фінансово-кредитних агентств, представників бізнесу, пленарного засідання, панельних дискусій, круглих столів.
До участі у заходах форуму в якості спікерів запрошені керівники і фахівці провідних українських та іноземних компаній, інвестиційних інших фондів, що займаються фінансовою і технічною допомогою, міжнародних і вітчизняних фінансово-банківських установ, кредитно-експортні агентства іноземних держав, дипломатичні представництва іноземних країн, представництво Європейської комісії в Україні та представники Європейського Союзу, інших міжнародних організацій. Основною метою форуму є обговорення широкого кола питань, пов'язаних із підтримкою і просуванням товарів та послуг вітчизняних підприємств-експортерів на ринки іноземних країн, насамперед країн ЄС, подолання технічних бар'єрів, видача сертифікатів відповідності, ліцензування продукції, обговорення проблем малого та середнього бізнесу при здійсненні експортно-імпортних операцій тощо. Захід передбачає проведення зустрічей керівників українських та іноземних підприємств з урядовими посадовцями України, організацію зустрічей у форматі Б2Б за окремими заявками. Місце проведення форуму – місто Київ, вулиця Велика Житомирська, 33, Конгресно-виставковий центр ТПП України. Детальна інформація з питань участі у форумі за телефоном 044 586 40 15, 044 586 40 15. Це було повідомлення міськвиконкому. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Стрийської міської ради повідомляє. Виконавчий комітет Стрийської міської ради інформує про те, що розпорядженням Львівської облдержадміністрації від 24 березня 2015 року за номером 121-05-15 про встановлення весняно-літньої заборони на вилов риби, інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Львівської області у 2015 році оголошено квітень, травень і червень поточного року місяцями охорони нерестуючої риби і заборонено будь-яке рибальство у період з 1 квітня до 10 червня 2015 року у басейні річки Дністер та в усіх водосховищах і технічних водоймах. Цим же розпорядженням голови облдержадміністрації усім громадянам дозволено, як виняток, любительське рибальство однією вудкою з одним гачком та спінінгом і тільки з берега на деяких визначених ділянках водних об'єктів, у тому числі на лівому березі річки Стрий у межах міста Стрия.
Це було повідомлення міськвиконкому. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.